Сьогодні близько сімнадцятої години поблизу ринку Соцміста чоловік ледь не загинув під колесами трамвая. Врятувала швидка реакція водійки.
Молодий чоловік з явними ознаками сп'яніння вирушив назустріч трамвайному вагону номер два. З незрозумілих причин посеред дороги спіткнувся і впав. Завдяки пильності водія вона вовремя загальмувала і не допустила наїзду на чоловіка, який потрапив під вагон. Наразі потерпілого ушпиталили до міської лікарні. Органи поліції з'ясовують всі обставини та опрошують свідків цієї події.
О сімнадцятій нуль шість надійшов виклик, що чоловік потрапив під трамвай. По прибутті бригади є чоловік близько сорока років. Забійна рана на голові, доставлений в другу міську лікарню. Зараз йому там надають допомогу.